Доброго дня!
Слава Україні!
Героям слава!
Збираємо кошти на З С У.
Чудова справа. Долучаюся.
Дякую вам велике, тримайте яблучко.
Дякую.
Гарної дороги!
Ось так, з побажаннями гарної дороги та дня, чернігівські діти збирають кошти на З С У. Для цього дванадцятирічна Ангеліна разом зі своїми друзями власноруч обладнали своєрідний блокпост у одному з мікрорайонів міста та чергують тут без вихідних.
Ми сидимо кожного дня, збираємо гроші, кажемо "Слава Україні", людям, людям піднімаємо настрій, зупиняємо машини. Ми вже дуже багато грошей зібрали. Вчора ми зібрали чотири тисячі триста шістдесят гривень. А перший день ми зібрали тисячу дев'ять, а всього у нас п'ять тисяч чотириста шістдесят гривень.
Ідея допомогти військовим народилась у дітей спонтанно. В той же день малеча об'єдналась та вирішила разом втілити її у реальність. Дитячий задум залюбки підтримали батьки.
Діти стояли, гуляли на площадці, там у нас за общежиттям є площадка, гуляли і кажуть, ми хочемо зібрати на З С У. Ну, добре, давайте збирати. Ми поставили блокпост і поставили своїх дітей.
Діти мріють зібрати якнайбільшу суму та передати ці кошти через волонтерів військовим, аби вони придбали те, що їм зараз необхідно. Для цього ретельно ведуть облік всіх отриманих грошей.
Ми завели зошит, ми підраховуємо кожного дня, скільки ми з- о, зробили гроші, скільки ми всього. Підраховуємо, щоб нічого не було там, о, все правильно було все.
Чимало машин зупиняються та жертвують кошти. Є й ті, що просто проїжджають повз. Проте діти не засмучуються і продовжують нести свою службу. Кажуть, таким чином відчувають, що підтримують наших хлопців та дівчат на війні та роблять свій вклад у нашу перемогу.